Вітаю вас. Це програма «Наголос». Наш сьогоднішній гість впевнений, що Україна знаходиться на межі початку гуманітарної катастрофи. За його словами, причина цього – замороження пенсій, зарплат, виплат при народженні дитини. Він констатує, єдине, що розцвіло буйним цвітом, це тарифи на енергоносії та на житлово-комунальні послуги. Як слідство, неминуча катастрофа в гуманітарній сфері. В нашій студії народний депутат України Петро Цибенко. Вітаю вас.
Добре.
Петро Степанович, ну чи дійсно все так погано? Чи не згущуєте ви фарби?
Ви знаєте, я знаю одну людину, яка, ну, мій добрий приятель, у якої є таке прислів'я. Ви не думаєте, що все так погано. Все значно гірше. Це я до того, що ситуація справді надзвичайно складна. Я маю на увазі і замороження мінімальної пенсії, і мінімальної заробітної плати, а мінімальна пенсія сьогодні заморожена на рівні 949 гривень. І хочу сказати, що кожен четвертий українець сьогодні отримує жалюгідну пенсію в розміром до 1000 гривень. Я маю на увазі заморожену заробітну плату, яка де юре сьогодні 1218 гривень, а де-факто 853 гривні, бо саме такою є ставка першого тарифного розряду. І більше того, сьогодні в грошових доходах населення заробітна плата складає менше 40%. Сьогодні кожен 2 мільйони українців, які офіційно працюють, отримують заробітну плату менше мінімальної 2 мільйони. Ще 3 мільйони отримують заробітну плату до 2 тисяч гривень. Тобто кожен другий з офіційно працюючих отримує заробітну плату до 2 тисяч гривень. І саме з цієї суми вони сплачують податки, відрахування до єдиного соціального внеску і так далі, і тому подібне.
Так.
Я маю на увазі, коли говорю про гуманітарну катастрофу і в рази зменшені виплати родинам при народженні дитини. А останнім часом з'явилася ще одна надзвичайно тривожна тенденція. Що я маю на увазі? Почався процес руйнації системи соціального страхування в Україні. Знаєте, це я парламентарій, але мушу сказати об'єктивно, це один із небагатьох здобутків останніх років України.
Бо люди поки що не до кінця розуміють, що взагалі-то відбувається. Ну, скажімо, умовно кажучи, не лише ветеран, а й людина середнього віку інколи говорить: я отримав допомогу від держави по безробіттю. Ну, по-перше, яка та допомога, то вже окрема розмова, але він її отримав не від держави, він її отримав від страхового фонду.
Так.
Або людина каже, мені держава платила лікарняний листок. Та не держава оплатила лікарняний листок, а оплатив страховий фонд і так далі, тому подібне.
Тобто до чого ви ведете?
І це я веду до того, що ота ситуація, яка є сьогодні в системі соціального захисту, хоча по великому рахунку говорити про систему соціального захисту сьогодні вже не приходиться. Сьогодні залишились якісь островки соціального захисту. Так от, те, що є сьогодні в системі соціального захисту, в разі, якщо буде знищена система соціального страхування, може здатися, ну, дитячими забавами в порівнянні з тим, що може чекати Україну у зв'язку з цим. А з тим, що процес цей розпочався, я можу стверджувати абсолютно категорично. Ну, причому розпочався навіть за попередньої влади. Ну, скажімо, ще в минулому році тодішня влада прийняла рішення про передачу адміністрування, тобто збирання єдиного соціального внеску від пенсійного фонду до Міністерства доходів і зборів. Так от, хочу сказати, що коли цим займався Пенсійний фонд України, то збирання єдиного соціального внеску становило 99,6%.
Так.
Коли почало цим займатися міністерство, то в окремі місяці збирання падало до 70%. Причому найголовніше полягає в іншому. З якою метою створюється Міністерство доходів і зборів? Для того, щоб збирати доходи, збори і наповнювати бюджет. А єдиний соціальний внесок – це зовсім інші гроші. Це людські гроші, це сирітські гроші, це гроші на чорний день. І держава до них не має жодного відношення. І цей процес продовжується. І більше того, сьогодні вже лунають заяви про необхідність об'єднання страхових всіх фондів в один, що категорично неприпустимо. Сьогодні вже починають заявляти про те, що треба зменшити вдвічі єдиний соціальний внесок. А це і пенсії, і лікарняні, і допомога по безробіттю, і багато чого іншого. А найстрашніше, що найстрашніші наміри, які є сьогодні у уряду, полягають в тому, щоб включити бюджети страхових фондів до державного бюджету України.
Тобто людські гроші забрати до державних. Зразу виникає питання, для чого?
Для чого?
А саме для того, щоб латати численні дірки, які є сьогодні в державі. Я хочу сказати, що...
Петро Степанович, ви нагадали, що ви парламентар, і ваші колеги кажуть, що ви дуже активний парламентар. У нас є цитата, я пропоную зараз послухати те, що ви говорили нещодавно, а потім продовжимо цю розмову.
Добре.
Будь ласка, дайте цитату. Під час кожної погоджувальної ради я наполягаю на включенні в роботу Ради соціальних проєктів, а включати є що. Комітетом подано 59 відповідних законопроєктів, але Рада відмовляється робити хоч щось, щоб врегулювати кризу в соціальній сфері. Петро Цибенко, народний депутат України. Якщо коротко казати, да, про які законопроекти йде мова і чому Верховна Рада, ваші колеги ігнорують соціальні питання у соціальній сфері і роблять вигляд, що це буде потім?
Ну, наприклад, низка законопроєктів, де є я і мої колеги по фракції Компартії України були співавторами, які вимагають збереження системи соціального страхування. Це надзвичайно актуальна сьогодні проблема, бо, ще раз наголошую, відбувається її процес руйнації. Або ще одна тема, яка надзвичайно актуальна сьогодні. Тема заробітної плати. Тема заробітної плати і вчасної її виплати. Організація Об'єднаних Націй вимагає, що за годину працююча людина має отримувати не менше 3 доларів. Сьогодні в Україні погодинна ставка складає 7 гривень або 56 центів.
Це в середньому.
Тобто не просто менше, а в рази менше. Але ще страшніше питання невиплати заробітної плати. Зокрема, на сьогоднішній день заборгованість по заробітній платі 1 мільярд 424 мільйони гривень. Надзвичайно висока. От чому ми разом з Петром Миколайовичем Симоненко запропонували запровадити пеню за несвоєчасну виплату заробітної плати. І брати за кожен день невиплати своєчасної заробітної плати 0,5% суми заборгованості.
Чи може це виправити ситуацію?
Що-що?
Чи може це виправити ситуацію?
Ви знаєте, я хочу сказати так. Справа навіть не в тому, що почнуть сплачувати гроші. Ця пропозиція, вона носить більше профілактичний характер. Якщо роботодавець знатиме, що він мусить потім заплатити в разі невиплати заробітної плати, пенсії, стипендії, він мусить сплатити пеню, окрім основної заробітної плати, то звісна річ, що він буде думати, чи затримувати заробітну плату, чи не затримувати. Да.
Хвилинку.
Зрозуміло, що ситуація дуже складна, але в той же час прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк нещодавно заявив наступне. Цитую. Країна у війні, треба фінансувати армію, і тому нам треба урізати соціальні програми. Втім, ви наполягаєте, що головна причина того, що відбувається, не зовсім криється в тому, що на території України йдуть бойові дії.
Ви знаєте, безумовно, фактор війни, він теж впливає і впливає суттєво. Але мені здається, що держава, розпочинаючи антитерористичну операцію, чи війна, як її називати як завгодно, але від того вона не стає менш жахливою і страшною для людей. Так от, розпочинаючи, у мене таке враження, що влада не розуміла, настільки дорога іграшка війна. Справді, доволі багато. Але справа не лише у війні, справа в діях уряду, який сьогодні, ну, з одного боку, акумулює всі кошти задля того, щоб далі продовжувати антитерористичну операцію або, по суті, громадянську війну проти власного народу. Але найголовніше, що не робляться кроки задля того, щоб підняти економіку, задля того, щоб залучити всі внутрішні резерви. От знаєте, сьогодні доволі часто з боку уряду звучить, що для того, щоб вирішити ситуацію, ми звернемось за додатковими кредитами. Але треба ж розуміти, що сьогодні ситуація і зовнішній борг України такий, що із будь-яких 10 мільярдів доларів, які могли б дати Україні, 9 треба повернути у якості відсотків і повернення попередніх боргів.
І це навіть не тіло кредита.
Тобто фактично це ми спонсоруємо сам МВФ, повертаючи ці гроші, зразу повертаються до них, вони можуть їх сюди навіть не перераховувати. Але найголовніше, от у нас нещодавно ми відзначили День ветерана. І коли я зустрічаюсь з ними, а я очолюю одну з найбільших ветеранських організацій, то вони кажуть: Петре Степановичу, сьогодні багато влада говорить про кредити, про зовнішню допомогу у вирішенні питань становлення України. А як же ми після найбільшої із війн в історії людства на руках, на коровах, вибачте, на горбах підняли країну за 5 років після такої війни? Але і відповісти, власне кажучи, ветерану нічого. Бо я розумію, що коли людина працює на пана, на господаря, ще на когось, то у нас не з'являться Паші Ангеліни, Олексії Стаханови. Бо людина не буде працювати так, як вона працювала б на себе, на власну державу.
Останнє питання сьогоднішньої програми. Нещодавно ви також заявили наступне. У квітні 2015 року виплати з безробіття, скоріш за все, буде платити нічим. Що вас спонукає робити такі заяви і наскільки насправді ситуація песимістична?
Ви знаєте, я хочу сказати, що ситуація, ну, це не перебільшення, це результат чіткого розрахунку. Бо я розумію, що ситуація сьогодні така, що уряд, всі фонди страхові, вони трьохсторонні. Тобто управління трьохстороннє, застраховані особи, яких представляють профспілки, роботодавці і держава. От три сторони. Три сторони нібито рівні, а одна рівніша. Я маю на увазі уряд, який самочинно змінює відсотки розподілу єдиного соціального внеску, ну, як йому заманеться.
Так.
Я розумію, що логіку цих людей, вони кажуть, ну, страховий випадок настане чи не настане, це ще питання, а пенсію треба платити щомісяця. І тому ці гроші вигрібаються і головне, чим ідуть сюди.
Чи може Верховна Рада вплинути на цю ситуацію і змінити?
Я зараз закінчу цю тему. Так я хочу сказати, що в цьому році, в 2014-му, уже із страхових фондів забрано 7 мільярдів гривень. І тому зрозуміло, що відбувається. А найголовніше, я нагадаю одну річ. Бюджет Пенсійного фонду України десь приблизно 10-12 років становив суму 25-28 мільярдів гривень. Сьогодні всі оці танці навкруги страхових фондів розпочалися тому, що поряд з державним бюджетом з'явився ще один бюджет, фактично рівнозначний йому бюджет пенсійного і страхових фондів, який складає сьогодні біля 300 мільярдів. І хочеться вже туди запустити ручки для того, щоб погрітися, якісь державні проблеми вирішити за рахунок цього. Ось чому я говорив про те, що небезпека, що в наступному році на початку його вже нічим може платити допомогу по безробіттю, це не перебільшення, це реальна оцінка фактів.
Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Дякую за те, що прийшли до нас. Час вичерпано. Я нагадаю глядачам, що це була програма «Наголос». Сподіваюся, що ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре.